Середа, 22 лютого, це новини на ТВ-7.
У Маріуполі бавовна. Уночі та зранку лунали вибухи.
Готуємося до відбудови. Досвід Роттердаму допоможе відновити місто Марія.
І коли будуть вирішальні бої? Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
У Маріуполі бавовна. Уночі пролунало 11 потужних вибухів. У чатах жителі писали, що було гучно. У будинках тремтіли вікна. Про це у соцмережі повідомила міська рада.
Ярик, это я рядом. Ярик, пожалуйста.
Да погоди, не ссы. Это грады.
Перші прильоти були на АС-2 та Стан-3000. Також влучили в ймовірне скупчення окупантів на комбінаті Ілліча та в аеропорт, де склад боєкомплектів. Про це написав радник мера Петро Андрющенко. Тим часом гауляйтер Олег Моргун заявив, що то робота ППО. Та окупанти чомусь таки перелякалися.
Я, если честно, в шоке, что его начали вообще бомбить. Мы настолько его плотно застраивали, настолько туда вливают денег, что мне казалось, что есть некая договоренность того, что этот город обойдет стороной все происходящее. Но нет, вчера начали бомбить. Бомбить точно начали чем-то новеньким.
Офіційна влада Маріуполя вже готується до деокупації і працює над проєктом відбудови міста. Зокрема, заступник мера Сергій Орлов виїхав до Нідерландів. Там зустрівся з очільником Роттердаму та архітекторами. Усе для того, аби дізнатися більше про відбудову, адже місто знищили під час Другої світової і звели з нуля.
Під час візиту побачили багато корисних прикладів, які можна втілити у новому Маріуполі, впевнений заступник мера Сергій Орлов.
Тим часом Україна турбується про маріупольців. Міська рада та районна адміністрація приймають важливе рішення. Підписують другий меморандум про співпрацю та обговорюють фінансову підтримку від партнерів.
Що це дає переселенцям? У центрах «Я Маріуполь» допомагають не лише містянам, а й людям, які виїхали з громад. У всіх хабах зараз обслуговують майже 3 тисячі жителів району. Мер Вадим Бойченко каже, допоможе всім, хто цього потребує.
Минулого тижня, так скажемо, ми були тут, підходить жінка і каже, а я от з Сартани, я маріупольчанка чи ні? Я так кажу, ви маріупольчанка. Тому ми не ділили людей, які безпосередньо приїхали з самого Маріуполя або з околиць Маріуполя.
Допомога для маріупольців 80+. У всіх центрах наразі проходить проєкт з оздоровлення. Людям планують видати понад тисячі корисних наборів. Усе, аби посилити їхній імунітет. У «Я Маріуполь» в Дніпрі вже почали дарувати вітаміни і ще один корисний презент – павербанк.
Слушайте, так это пауэрбанк. Ух ты! Да, я так хотел купить, потому что у нас часто не бывает света, извините.
Найбільші перемоги та поразки України. Кирило Буданов розповів про визначні бої та заявив, вирішальні сутички будуть всередині кінці цієї весни. За словами головного розвідника, наші перемоги – це відбиття ворога з Київщини, контрнаступ на Харківщині та повернення Херсона. А поразки – Сєвєродонецьк, Волноваха та часткова окупація наших земель в 2014 році. Але Буданов наголосив, ці помилки можна виправити.
Росія планує окупувати Україну, а згодом і Білорусь до 2030 року. Про це йдеться в секретному документі Кремля. Тому Інститут вивчення війни попередив НАТО про небезпеку. Бо ж якщо Захід дозволить російському диктатору захопити державу, той почне загрожувати східним кордоном країн НАТО.
Війна на виснаження. Кремль може мобілізувати ще мільйон росіян. Про це заявили в розвідці Німеччини. Аналітики впевнені, РФ не хоче переговорів, тому намагається перемогти чисельністю.
Новий наступ РФ триває вже 10 днів, але таким масштабним, як хотілося зробити його, не вдалося. Про це повідомив секретар РНБО. Олексій Данілов запевняє, за цей час ніяких успіхів окупанти не досягли. Тож дякуємо та віримо в ЗСУ.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.